Шашличок із сома. Що для цього потрібно? Ну, звичайно, що дебелий сомик, якого можна або спіймати по можливості, або ж придбати на базарі. Я особисто придбав на базарі сомик вагою чотири з половиною кіло, молоденький, отже не дуже жирний, якраз підходить для шашлика. Щоб приготувати його для подальшого застосування, необхідно, звичайно, випотрошити нутрощі. От, як бачите, в нього ікра ще всередині, з неї виходять, до речі, дуже смачні млинці. Готувати просто. Додати пару яєць, трішки борошна і посмажити в гарячій олії. Надзвичайно смачно. Можна також додавати печінку. От. Тільки обережно, щоб не потрапила жовч, жовчний міхур. А тепер ріжемо сомика, відділяємо від кісток, філе нарізаємо невеличкими шматочками, як на звичайний шашлик. Нарізаємо, шаткуємо цибулю. У мене була червона цибуля. Готуємо досить багатенько кінзи, можна інші трави. Ось уже готово нарізане філе сома. От, складаємо його у каструльку, додаємо, я додав яблучний оцет, можна лимон, сіль, цукор. Також посипаємо червоним і чорним перцем, іншими прянощами по смаку. І витримуємо приблизно дві-три години в холодильнику. Потім можна нанизувати на шампури. До речі, досить важко його нанизувати, тому що шкіра цупка. Важко простромити, але можна, якщо постаратись акуратно. Звичайно, що цибулю слід залишити в каструльці, її потім можна протушити. Ну, ось сам процес. Ось які вже готові нанизані філе сома на шампури. Лежить на таці. От, виглядає, ну, майже так, як курятина здалеку. Чи телятина молода. От, гарно. Можна, в принципі, їсти навіть і сирим, якщо б не боятись гельмінтів, які можуть бути, звичайно, присутні в річковій рибі. А ось дрова – це горіх. От, горіх і слива загорілися. Чекаємо, поки прогорить, прогорять дрова до вугілля.
От. Тим часом слухаємо музичку, дивимося природу навколишню. Звичайний український дзен. Краса неймовірна. Чекаємо, прогорають дрова. І, увага! Урочисто кладемо ще сирі шашлики з сома на мангал. Запах іде не відразу. От, я боявся, що не підрум'яняться шашлики, але зарум'янюється. От тобі шашлики з сома. Смажаться шашлики з сома приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять. Хоча читав я в літературі, що хвилин сім тільки потрібно смажити, але це не так, на практиці виявилось. Майже готові шашлики, ви бачите, які гарні. Запах неймовірний. І ось, увага, урочистий момент два. Знімаємо готові шашлики з сома з мангалу і кладемо на тацю.
А запах же ж. Не треба, щоб воно.
Знімати їх з шампурів слід обережно. Нам вдалося зняти всі цілими і неушкодженими. Е, з чим вживати їх? Е, на мій погляд, найкраще з білим сухим вином. Але це справа смаку кожного з вас, шановні друзі. Отже, смачного і вам!